Першого вересня вперше за час війни школярі у Кременчуці нарешті сядуть за свої парти.
Ми минулого року навчалися онлайн, і мені дуже було прикро і сумно навчатися онлайн. Тому я дуже сильно хочу займатися в школі.
Мені не дуже подобалось займатися онлайн. Мені дуже подобається в школу ходити. Можна пообщатися з друзями, ми набираємо знань.
І поки міська влада готує укриття для учнів на випадок повітряної тривоги, батьки повинні подбати, аби дитина на такий випадок мала валізку для екстреної ситуації. Дмитрик та Софійка вже знають, що має бути у безпековому наплічнику.
Ми вдома з мамою збирали шкільний наплічник.
У мене є наплічник, щоб перебування в укритті було безпечним та комфортним.
У мене в наплічнику є вода, снеки, щоб якщо була довга тривога, можна було перекусити.
Та енергійні батончики, щоб можна було поповнити себе енергією. У мене на наплічнику лежить бейджик з особистою інформацією,
Зарядний пристрій, телефон та повербанк. Треба, щоб телефон і повербанк був заряджений.
щоб можна було зв'язатися з батьками. Також у мене лежить ватно-марлева пов'язка та респіратор у разі хімічної атаки. Також в мене лежить вологі серветки та змінна білизна.
Аби не сумувати з друзями в укритті, діти візьмуть з собою улюблені іграшки.
Щоб перебування в укритті в мене було веселе та безпечне, в мене є гусь Коля. Він до мене приїхав з Львівської області, зі Славського. Сам собі обрав цього гуся, щоб він мене оберігав.
Антистрес, щоб можна було погратися і друзям поділитися м'яку іграшку та карандаші з розукрашками.
Я до навчання готовий.
У кожному навчальному закладі розроблений алгоритм дій для всіх учасників освітнього процесу за сигналом «Повітряна тривога».
Було розроблено алгоритм дій під час оповіщення повітряної тривоги. Ознайомлені наші батьки, проведено онлайн навчання з нашими учнями. В перший день нашого навчання офлайн ми будемо проводити тренування. Дітки в нас розподілені по всій школі, кожен клас закріплений за своїм кабінетом. В кожному кабінеті знаходиться схема евакуації. Кожен вчитель, педагогічний працівник і технічний працівник знає свої дії, які він має виконувати під час оголошення сигналу «Повітряна тривога».
Тож бажаємо шкільній спільноті Кременчука успішного, а головне – безпечного початку нового навчального року. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.